Всім привіт! Мене звати Христина і я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Хто на мене ще не підписаний, я Христина Пономар і я одна з найуспішніших моделей в Україні на даний момент. І в сьогоднішньому відео я вам хочу розказати про те, як стати моделлю, що для цього потрібно, як почати, тому що таких питань дуже багато. І в одному відео можна, в принципі, пояснити алгоритм дій, від чого почати, щоб прийти до підписання контракту з успішним материнським агентством. Не будемо затримуватись, починаємо. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вверх, будь ласка, і поїхали! Почнемо з того, що у всьому світі є затверджені стандартні параметри моделей. Це зріст від ста сімдесяти сантиметрів. Ваша вага абсолютно неважлива, важливі ваші параметри. Ваші бедра мають бути не більше дев'яноста, а краще вісімдесяти восьми сантиметрів. Талія може бути і шістдесят три, і шістдесят п'ять, в залежності від того, як виглядає ваша фігура. Розмір грудей теж не дуже важливий. Основний критерій – це все-таки зріст, і деякі модельні ринки, такі як, наприклад, Корея, дозволяють працювати дівчатам зі зростом сто шістдесят п'ять, сто шістдесят вісім, але треба розуміти, що якщо ви йдете в ту сторону, то ну, ви не будете відкривати Прада і робити великі покази, ви будете працювати на більш комерційному ринку в Кореї. Якщо ваш зріст підходить, ви маєте оцінити свою зовнішність. Це дуже такий суб'єктивний фактор, і тут трошки важко може бути об'єктивно оцінити свою зовнішність, але ви точно маєте бути без нарощених вій, без наколотих губ, без переробленого обличчя, без оцих всіх маніпуляцій, які жінки роблять зі своїм обличчям. У вас має бути натуральне волосся, не нарощене. Ви не будете покривати, коли почнете працювати моделлю, нігті гель-лаком, бо це не дозволено в моделінгу. Також, якщо у вас є великі помітні татуювання, це може стати проблемою, так само, як і пірсинг десь на обличчі в видних місцях. Маленькі татуювання, типу таких, вони абсолютно не заважають в моделінгу, їх легко приховати, якщо це щось велике на півруки, то з цим можуть бути проблеми. Ваша зовнішність а, має бути цікавою. Це, в принципі, як я вже і сказала, дуже суб'єктивний фактор, але у вас має бути зовнішність, яка чимось запам'ятовується, наприклад, вуха, чи ластовиння, чи великі очі, чи пухлі губи, чи руде волосся, щось, що запам'ятовується людям. Якщо ж все-таки ви вирішили спробувати свої сили в моделінгу, вам треба написати агентству.
Як вибрати агентство, про це буде друге відео, якщо вам цікаво, то напишіть про це в коментарях. Якщо ви вже вибрали агентство, то вам треба відправити туди заявку. Найчастіше у агентств або на сайті є інформація, куди саме направляти заявку, або в інстаграмі написано, що заявки можна відправляти прямо в директ інстаграму. Що має бути в заявці? Мають бути снепи. Снепи виглядають ось так. Має бути ваше відео-візитка, яка виглядає ось так, в якій ви маєте сказати, як вас звати, скільки вам років, з якого ви міста, який у вас зріст. А, як робити снепи і відеовізитку, про це ми теж детальніше поговоримо в наступному відео, бо це така велика обширна тема, про яку треба говорити окремо. Ви додаєте відео і фотоматеріали і далі ще раз текстом прописуєте ваше ім'я, ваш зріст, ваш вік, ваші параметри, місто, в якому ви знаходитесь, і деколи ще там на сайті, наприклад, є графа для того, щоб додати, наприклад, чому ви хочете потрапити саме в це агентство. Там не треба писати багато, там треба написати чесно і правдиво, чому ви хочете, тобто нічого там придумувати не треба, це не вступ до університету, а від вас не вимагатимуть <laughs> творчого підходу до цього листа. Після того, як ви відправили заявку, найчастіше вам в десь через один-два тижні, якщо не відповіли, це значить, що ви цьому агентству не підходите. Якщо дівчинка чи хлопчик реально дуже підходять агентству, то букера намагаються відповісти майже в перший день, максимум через два-три, якщо в них там багато, наприклад, роботи. Після того, як вам відповіли на ваш лист, почнеться саме цікаве. Вам або треба приїхати до цього агентства, якщо ви з іншого міста, або у вас буде зум-кол, в якому на вас подивляться. Це в якомусь сенсі як співбесіда, але боятися не варто, вас просто подивляться, подивляться на ваше обличчя, якщо ви приїдете в офіс, то з вами поговорять, поміряють ваші параметри, і якщо все пройшло успішно, то вам дадуть підписувати модельний контракт. В принципі, все звучить дуже легко, але а, багато дівчат намагаються це все відправляти, їм не відповідають, і вони дуже розстраюються, тому що, ну, мрія життя не збувається. Таке буває, і коли ви хочете бути моделлю, дуже-дуже хочете, ви маєте, ви маєте спокійно відноситись до відмов, тому що моделінг, в принципі, побудований на відмовах. І буває навіть таке, що дівчинці там відмовило десять-п'ятнадцять агентств, а на двадцятий раз класне агентство її все-таки взяло. Плюс ще а, буває таке, що дівчинка років тринадцять-чотирнадцять відправляє свою анкету, а її беруть ближче до сімнадцяти. Тому, якщо це правда ваша мрія, після першої відмови це не, привід відмовлятися від неї, треба спробувати ще. А в принципі, це вся інформація, яку я можу сказати про те, як стати моделлю. А якщо у вас залишились питання, будь ласка, пишіть їх в коментарі. І до зустрічі в наступному відео.